Пішли пити чай, помаленьку готуватися до другої програми, до другої частини марлезонського балету, такої самої головної, яку, я впевнений, ви так само чекаєте, тому що буде все, що ви любите, все, що ви знаєте, все, що ви завжди просите, обов'язково буде. А я взяв до рук, як ви замітили, гітару, тому що це один з лотів, який зараз буде розігруватися на аукціоні, який скоро почнеться тут, на цій сцені. І я думаю, що ви включитеся максимально активно для того, щоб зробити свої внески, свої донати на підтримку Збройних сил України, на підтримку Національної гвардії України, на підтримку туди, куди це зараз дуже необхідно для нашої з вами перемоги. А я взяв цю гітару до рук, щоб і показати, що вона грає дійсно. Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з гори, аби він не спав до днини, щоб летів на вільні крила, на кичери і діброви, і дізнався, де моя мила, карі очі, чорні брови. Люба моя, мила моя, світе ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов, жагу, мрію молоду. І цвітуть сади для мене, як до тебе йду. Най, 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 най. От, власне, гітара не підключена просто до мікрофона, як стільки змогли, стільки витягнули. Дякую вам, що підспівали, це дуже-дуже приємно. Ну що ж, починається аукціон, до вашої уваги.